Ну, добавлю від себе, що не може не обурювати американський уряд і держдепартамент той факт, що гроші, які виділяються на поповнення українського бюджету, витрачаються на фінансування телеканалів, які належать найрозшукуванішим в Сполучених Штатах злочинцям. Нагадаю, що однією з складових так званої гібридної війни є війна консцієнтальна, тобто війна за сумління, за свідомість наших співвітчизників, яким вже майже 2 десятиліття через цей серіал впарюють, що українці – це просто якісь недолугі росіяни.
За декілька днів там, чи тиждень до звільнення Рахункової вони розпочали перевірку Верховної Ради, і, за моєю інформацією, вони знайшли дуже серйозну корупцію на телеканалі «Рада».
Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста, 13 глава приповістей: «Реш векалон пореа мусар, вешомер тохахат єхубат». Злидні та сором тому, хто настанови відкидає, а хто ж приймає напоумлення, той у пошані. Вже більше 5 років ми, на жаль, відкидаємо ці настанови та напоумлення наших західних партнерів, наших спонсорів та рятівників. Ну і, зрештою, маємо те, що маємо, як казав наш перший президент колись, пожинаємо плоди цієї безвідповідальності і, за словами еклезіаста Соломона, маємо злидні та сором. В США розгортається новий скандал відносно української влади. Державний департамент випустив звіт про порушення свободи слова і норм демократії в Україні. Більш відвертого тицяння носом української влади у власне лайно ще півроку тому не можна було собі уявити, пише Петро Дербель. А це означає, що у Держдепі урвався терпець і від тактичних дипломатичних попереджень там уже перейшли на новий рівень тиску на українську владу, публічних звинувачень у забороні свободи слова, переслідуванні опозиції, але саме головне в безмежній корупції катастрофічних масштабів. Наступна стадія у випадку ігнору Зеленським вимог США – тільки введення персональних санкцій та арешт рахунків його та його оточення. Отже, продовжує Петро Дербель, коли політичні експерти, американісти ще восени попереджали, що цій владі грошей на дерибан ніхто більше не дасть, то це були не тільки слова. Видно, вони щось таки знали. І зараз, коли нам вже виділили фінансову допомогу, то американський уряд і особлива опозиція в Конгресі зроблять все можливе, щоб відсторонити від влади Єрмака, Татарова, Шурму та іншу нечисть і забезпечити витрачання фінансової допомоги на користь України, а не на черговий дерибан нашою владою.
У випадку ігнору грошей просто не дадуть, бо в жорсткій політичній боротьбі це надзвичайно вигідний кейс для заробляння передвиборчих балів як демократам, так і республіканцям. Що означатиме відсутність фінансової допомоги для уряду України, пояснювати, мабуть, зайве. Миттєвий обвал гривні та економіки, а за ними політичної стабільності. А для влади це вирок, і її подальшу долю не візьметься передбачувати, мабуть, ніхто. І тоді вибори нової влади будуть надактуальні і без жодних шансів для влади діючої. Схоже на те, що найближчим часом, пише Петро Дербаль, найбільш одіозні корупціонери і порушники свободи слова в Україні потраплять в новий санкційний список уряду США, і це переважною більшістю знову буде схвалено обома палатами Конгресу. Бо це мародерство і вседозволеність дістало вже всі гілки влади в Сполучених Штатах. Хто там волав, що демократія в США вже померла? Про відсторонення самого Зеленського від влади, закінчує Петро Дербаль, поки що не йдеться, але ключове слово тут «поки що». Державний департамент вніс національний телемарафон у звіт про порушення прав людини в Україні. У звіті мовиться, що українські закони і конституція передбачають свободу вираження поглядів, зокрема у засобах масової інформації. Однак українська влада, цитата, не завжди поважала ці права. Одним з таких порушень Держдеп вважає єдиний телемарафон, запроваджений після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. У звіті, зокрема, мовиться, що впровадження телемарафону дозволило уряду обмежити свободу слова. Цитата з доповіді. Національний телемарафон – це змінна платформа каналів, які дотримуються урядової лінії щодо репортажів про війну. Саме він забезпечив безпрецедентний рівень контролю над телевізійними новинами у прайм-тайм. Що більше, деякі ЗМІ повідомили про відсторонення від вигідних контрактів на наземне мовлення та тиск з боку Офісу президента ще навесні 2022 року. Зазначається також, що уряд блокував чи запроваджував санкції щодо деяких ЗМІ та окремих журналістів, яких вважав загрозою для нацбезпеки країни. Деякі оратори, які критикували уряд, також були занесені до чорного списку урядових програм новин. Журналісти-розслідувачі, які критикували уряд, інколи ставали мішенню негативних кампаній у соціальних мережах, іноді через дружні до уряду канали. Інші практики продовжували впливати на свободу ЗМІ, включаючи самоцензуру. У звіті наводиться кілька прикладів, коли українська влада ініціювала та потурала переслідуванням журналістів. Згадано і про випадок, коли Служба безпеки України стежила за журналістами-розслідувачами проекту «Бігус.Інфо». Англомовне видання «Київ Індепендент» також повідомляло, що за його співробітниками стежать силовики. Згадали у світі про ситуацію довкола телеканалів «Прямий», «Еспресо» та «П'ятий канал», яким відмовили від участі в телемарафоні. Цитата з доповіді. Хоча час від часу ці три телеканали добровільно представляли цілодобову програму інших каналів. Якщо канал відмовлявся скоротити власне програмування до менше ніж 12 годин для трансляції в прямому етері, офіційні особи у відповідь виключали мережу з національних цифрових наземних частот. У червні 2022 року «Прямий», «П'ятий канал» подали до суду на концерн радіомовлення та Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації України. Станом на кінець року три канали працювали в інтернеті за принципом оплати за перегляд. Також у звіті зазначається, що найбільші та найуспішніші приватні засоби масової інформації належать українським олігархам, насамперед це телевізійні станції. Ну, добавлю від себе, що не може не обурювати американський уряд і Держдепартамент той факт, що гроші, які виділяються на поповнення українського бюджету, витрачаються на фінансування телеканалів, які належать найрозшукуванішим в Сполучених Штатах злочинцям. Нагадаю, що один з співвласників проросійського телеканалу «Інтер» Дмитро Фірташ, того самого телеканалу, який роками транслював ганебні проекти 95-го кварталу «Свати», про який навіть в російській Вікіпедії раніше було написано, що це є культурне протистояння між таким недолугим, тупуватим, бидлуватим українцем Будько, да, таким воруватим завгаром, і светочем російської цивілізації, великої руської культури, професором-академіком Ковальовим. Нагадаю, що однією з складових так званої гібридної війни є війна консцієнтальна, тобто війна за сумління, за свідомість наших співвітчизників, яким вже майже 2 десятиліття через цей серіал впарюють, що українці – це просто якісь недолугі росіяни.
Мои дорогие, это я, Таня Кравченко. Мы смотрели «Сваты», там я Валюху играю. Мои дорогие сыночки, чувашские бойцы, люблю вас, молимся за вас. Бог, Бог с нами. Приходите домой живыми, а мы будем ждать.
Дело даже не в сватах, потому что сваты — это часть квартала. Вы поддерживаете украинцев, студию «Квартал 95». И меня, если честно, особисто. Второй коммент, что сваты — это пропаганда. Ребята, окститесь. Сериал «Сваты» про семью, про любовь, про детей. Там нет ничего, кроме юмора, смеха и теплого настроения. Ничего. Очень важный момент. Я хочу, чтобы мы все говорили точно на одном языке, а мы на нем сейчас говорим. А именно на одном языке, понимая друг друга.
Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ.
Так от, Дмитро Фірташ вже більше 10 років перебуває в розшуку Федерального бюро розслідування Сполучених Штатів, і найдорожчі в світі адвокати, зокрема і колишній міністр юстиції, навіть Австрії, прикладають максимум зусиль для того, щоб зупинити процес екстрадиції Дмитра Фірташа з Австрії до Сполучених Штатів Америки. І на утримання саме цього телеканалу, який роками був рупором тут російської і проросійської пропаганди, виділяються сотні мільйонів гривень з українського бюджету. Іншим телеканалом, який входить до блоку цього телемарафету, є канал 1+1, який опосередковано належить іншому олігарху, який вже багато років знаходиться в розшуку Федерального бюро розслідування, Ігорю Коломойському. Нагадаю, що в 5 американських штатах вже роками ведуться розслідування щодо так званої The biggest money laundering scheme in the world banking history, найбільша оборудка по відмиванню грошей за всю історію світової банківської системи. Загальна сума тих брудних транзакцій, через які Коломойського намагаються притягнути до відповідальності вже більше 6 років, є астрономічна сума в 470 мільярдів доларів. Нагадаю, що Коломойський відверто захищав тут російські інтереси, стверджуючи, що за декілька років ми забудемо кров і Росія наш абсолютно природній стратегічний партнер, що ми разом зможемо колись давати відсіч НАТО, і що російські танки дуже швидко за допомогою, мабуть, українських мобілізованих солдатів зможуть опинитися на околицях Варшави. І саме ці телеканали отримують ласі шматки від фінансування в майже 2 мільярди гривень, які виділяються на цей телемарафет. В той самий час, як телеканали, які роками захищали тут саме українські національні патріотичні інтереси, захищали свободу слова і демократії в цій державі, позбавлені можливості здійснювати своє мовлення. Карл Волох пише: думаю, всі побачили останнім часом, якою кров'ю дається адміністрації Байдена допомога Україні у передвиборний період. І тому критику нашої влади вони мінімізують всіма силами. Уявіть, як треба було допекти союзників, аби вони таки видали цю заяву щодо марафону. Знаєте, якими би відданими не були наші партнери підтримці України, оці системні знущання над Конституцією, чиряк, котрий колись обов'язково прорве. Софія Федина.
У звіті Держдепу США єдиний марафон – це порушення прав людини. Додам, це промивка мізків українців. Це все, що треба про нього знати. Валерій Прозапас. Не Порошенка ларьочники бояться побачити на заборонених ними екранах, а самих себе. Боятися побачити самих себе – це ще треба постаратися здобути таке найвеличніше досягнення. Але вони зуміли. Поздравляю. Днями трапився ще один прикрий випадок того, як зелений цей Шапітолій нехтує порадами та настановами наших західних партнерів. Слуги Зеленського швидко віддячили Штатам за розблокування допомоги Україні, паралізувавши контроль цих коштів навіть ще до підпису Байденом. 23 квітня Рада звільнила з посад 7 членів Рахункової палати, бо у тих сплив термін придатності. Залишились виключно люди Зеленського на чолі з скандальною сусідкою з Кривого Рогу Піщанською, ті самі, проти призначення яких категорично проти були члени Великої Сімки. Але й тих 5 членів Рахункової палати недостатньо для ухвалення рішень, бо для кворуму потрібно 2/3 від повного складу Рахункової палати, а їх всього має бути 13 людей. Виходить, що головний контролюючий за використанням коштів орган просто паралізований. От тупо нема більше можливості перевіряти, як дерибанять гроші українців чи партнерів. Тепер можна яйця не по 17 гривень, а по 170 гривень. І нікому буде викрити цей бардак.
Хочу сказати, що саме цей склад Рахункової палати вперше підтвердив офіційно, що були яйця по 17. Саме вони знайшли великі проблеми з витрачанням грошей Міноборони. Саме Рахункова палата буде аналізувати, як нас використовується західна допомога. І, ви знаєте, там був навіть дуже цікавий момент. Рівно за декілька днів там, чи тиждень до звільнення Рахункової вони розпочали перевірку Верховної Ради, і, за моєю інформацією, вони знайшли дуже серйозну корупцію на телеканалі «Рада».
Ясно, що провладні гниди, пише телеграм-канал «Прозріваю», намагаються підім'яти найсмачніші потоки. Але ж майте хоч крихту інстинкту самозбереження. Від допомоги партнерів залежить виживання усіх українців і держави в цілому. Тепер чекаємо реакції наших партнерів і швидкої реформи відбору членів Рахункової палати, але цей процес займе щонайменше кілька місяців. Тож наступні тижні нескінченні потоки потечуть в чиїсь зелені кишені. Так, панове, останні заяви Держдепу – це ознака розуміння, що наша влада не поводиться як демократична, а війну використовує як інструмент для зміцнення авторитаризму в країні. Тож, панове, не втрачаємо пильності ані на крок, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. Бережіть себе та Україну. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі.